Доброго дня, мене звати Марина, я приїхала з Херсону. 24 лютого для нас розпочалося з телефонного дзвінка подруги, тому що чоловік був на сутках, і вона сказала: бойова тривога, збирай речі і збирайтесь з рідними. Так я і зробила, всім зателефонувала, зібрала речі, і ми всі поїхали за Херсон, зібралися в Комишанах. Перший день дуже було страшно, не зрозуміло нічого. І вже під вечір, коли чоловік приїхав з роботи, сказали, що війська Російської Федерації вже на мосту і, скоріше всього, вони вже зайдуть в місто Херсон. Місяць ми прожили в окупації, тому що виїздів і в'їздів в Херсон не було. І як тільки з'явилися чати про те, що нарешті виїжджають там 5-10 сімей, всі почали це писати. Ми вирішили виїжджати. Ну, зібрали по сумці і виїхали. Один блокпост був, а другий ми простояли в черзі дуже довго, часа 4-5. Перевіряли все, витягували сумки, там білизна, не дай Бог, щось, якийсь ніж був чи ще щось, це було заборонено провозити. Ліки, їжу солдати ті забирали, якщо хтось провозив собі. Простояли ми 4 години і сказали, зараз почнуться бойові дії, потрібно уїжджати. Ну, ми від'їхали недалеко і вирішили об'їхати ці два пости. Подумали, що вони нас обманули. Об'їхали, до широкої балки під'їхали. І чоловік вирішив запитати, чи можна проїхати, чи ні. Підійшов, а вони вже гради виставляють, міномети, і починається бій. Ми швиденько в машину уїхали, переночували у батьків, щоб уже не проїжджати ті блокпости, і в 6 ранку почали свою дорогу знову. Проїхали пости, всі ці солдати були наглі, грубі, виворачували все, хамили, перевіряли телефони. Страшно було. У всіх було оружие на затворі. Ну, що вдруг що, зразу стріляти.
Ну, за дитину, правда, казали, не відкривайте вікно, щоб його не продуло. Це нас найбільше спантеличило.
На фоні того всього, що вони витворяли, вони ніби проявляли прояв турботи про дитину.
Так, так, так.
А що от було взагалі от найстрашніше? Це, що ви були в окупації, чи от, власне, оцей виїзд?
В окупації. В окупації це як в тюрмі. Ми боялись виходити, ми боялись вийти в магазин. Ми всього боялись. Вони їздили вулицями, заходили в кожний дім, перевіряли все абсолютно. Підвали, дома, сарайчики, везде все переривали. Якщо є чоловіки, роздягали їх, дивилися, чи є атошники, може якісь татуювання. Було страшно, було дуже страшно. І їздили постійно на цих тиграх з автоматами наставленими, відбирали машини. Ну, було дуже страшно. Страшніше, ніж виїжджати. Ну, виїжджати теж страшно, коли ти з дитиною і розумієш, що можуть розстріляти. Ще були історії про Каховку, коли там півторамісячну дитину розстріляли, всю сім'ю і навіть ту дитину півторамісячну, то було страшно також виїжджати. І коли ми приїхали в Олександрівку і нам сказали «Слава Україні!», <laughs> я не знаю, це таке було відчуття, мурашки по кожі, всі плачуть, були готові їх розцілувати, обнімати, а вони не розуміли, тому що це ще, ну, перші люди, які виїжджали, це вже потім вони розуміли, що люди де в окупації, і тому так радуються. Пропустили. Після цього, як 100 кілограм з плечей скинув, всі щасливі. Ми їхали трьома машинами з друзями, чоловіки так радувались. Ну, ладно, жінки емоційні, ну, чоловіки це взагалі було таке <laughs> відчуття незрозуміле. Миколаїв нас порадував і з іншої сторони огорчив тим, що Херсон так швидко здався.
А чому здався так швидко Херсон, на вашу думку? Я розумію, що там були політичні моменти, певно, якісь, да?
Ну, я не зрозумію, чому, але ще в перший день у нас не було нічого.
Але
3 дня було бою на мосту Антоновському, і все. Не було ні поліції, ну, нікого не було. Багато Нацгвардія покидала зброю і все, і пішли.
як люди це аргументували? Тобто це вони здалися, продалися.
Ми не розуміли. Ми думали, буде бій. Ми думали, буде бій. Всі очікували бій, тому що У нас родичі жили біля Антоновського мосту. Перший день такий бій був, вони в підвалі все сипалось, бахкало. І вони на другий день приїхали до нас в Комишани, тобто в другу частину міста. І ну, ми очікували чогось грандіозного, якоїсь бойні, а нічого не сталося. Ну, трошки поборолися і все. Ну, я думаю, це з політичних. Ну, як так можна було просто здати?
Але ви приїхали в Вінницю. Чому Вінниця? Тобто у вас тут є родичі?
Чому він є родичі?
Тобто ви зупинились зараз родичів?
Ні, ми знімаємо. Просто тут є родичі, якби підтримка на перший час була. І ну, планувала, що чоловік тут буде працювати, так як він поліцейський, але не склалося так, він пішов служити.
Тобто ваш чоловік зараз в Збройних сил?
Так.
Він пішов в Вінниці, записався,
Так. Ще, ну, довго стояв в очереді.
але вас не чіпали, чоловіка не питали, що він там поліцейський, не.
Ми не казали, що він поліцейський, ми всі документи везли, <laughs> ховали в себе. Жінки ховали собі.
А що саме ховали в білизну?
Ну, самі ці корочки, жетон, квиток воєнний. Все це ми ховали.
Жінок не обшукували,
Не обшукували.
а чоловіків роздягали повністю.
Да. Знімали, дивилися, чи немає. Я так, це я зараз розумію, може від бронежилети натирає там і все інше, чи є татуювання.
Зараз у вас є зв'язок з Херсоном?
Інтернет в деяких будинках працює тільки так, вайб. Батьки там. Мої там, його мама ми з собою забрали. Вони не поїхали, тому що там бабуся, дідусь, їх звідти, напевно, не забрати, тому що дім, все нажито, жалко. З батьками спілкуємося.
І яка там ситуація? Що от вони розповідають зараз про ту ситуацію?
Напружена ситуація, постійно стріляють, дуже стріляють. Ну, вони вже багато в чому привикли до всього цього. Коли каже, та, ми не можемо вже заснути, якщо не бахкає, там щось не те, <laughs> кажуть. Напружено, тому що постійно ходять по домам. Постійно перевірки.
Це пов'язано з тим партизанським рухом, який є в Херсоні, тобто.
Я думаю, так. Я думаю, так, що це не просто так всіх перевіряють, що це, скоріше всього, вони шукають когось. Ну так, вони ж і багато викрадають, багато знайомих залишилося, вони кажуть, бояться за чоловіків, тому що от вийшов десь і вже нема. Всі пишуть у розшук, виставляють і в Інстаграмі, і в Фейсбуці.
Страшно, особливо чоловікам. Виїзду немає, вони зараз закрили виїзд і в'їзд. Тільки можна пересуватися по окупованій території. Кажуть про те, що, можливо, через Запоріжжя. По окупованій можна з Херсону доїхати до Запоріжжя, і там іноді бувають зелені коридори. У нас не було ні одного зеленого коридору з початку війни.
Якщо говорити про вашу мрію, велику і маленьку.
Велику і маленьку, велику – це щоб був мир, і щоб Херсон був знову наш, і повернутися до свого міста. Вінниця чудове місто, але <laughs> тягне ще більше додому, коли не можна. А маленьку, щоб наша країна розвивалася і укріпляла свої кордони, щоб ми всі ми і так стали дружніші набагато. Мені здається, наша країна, такі волонтери, які у нас нема, <laughs> напевно, жодної країни, тому що чоловік військовий, я знаю, що таке, коли його повністю допомагають йому загалом.
Якщо, от, не якщо, а коли ви повернетесь додому, що найперше зробите?
З прикладу цього міста ми вирішили піти в парки, висаджувати дерева, не сидіти, не бути осторонь. У нас вже мрія із знайомими, що все це так просто не пройде. Будемо більше старатися розвивати своє місто своїми руками. Якщо не завжди отримується, що влада це робить, то будемо старатися більш слідкувати за ним самі. Ну, це чомусь ми так зрозуміли, тому що коли тут ідеш парк, парк і знову парк, а у нас немає цього.
Вже які саме дерева визначилися, що це буде?
Ми вирішили навіть фруктові, тому що багато є фруктових, тут черешень дуже багато. І, ну, я вважаю, що все починається з маленького. Якщо почати з такого, з розвитку свого ж парку, свого району, потім, може, це вийде в щось більше.